Вітаю всіх знову на каналі Канадський Марк. І сьогоднішнє відео буде дуже цікавим, дуже інформативним, тому що хочу я вам представити дуже хорошу і корисну організацію на ім'я MEEST. І зараз в такий час, коли багато з нас мусять посилати посилки своїм родичам, чи навіть в загальному ви хочете переслати посилку комусь і допомогти якійсь сім'ї в Україні, це дуже добре знати про таку організацію, яка займається дуже хорошими справами і допомагає нам всім. А організація MEEST пересилає посилки в Україну та ще в 40 країн Азії та Європи. І також займається переказом грошей. Тобто, якщо ви хочете своїм рідним переслати гроші на свята чи просто в загальному підтримати фінансово своїх рідних, то також можна переслати гроші через цю організацію. Давайте почнемо з того, скільки займе часу, щоб ваша посилка добралася в Україну або в якусь іншу країну до ваших родичів чи до ваших знайомих. Може, ви хочете їм подарунок зробити на свята або на майбутньому на день народження щось послати. І вам треба знати, ну скільки ж часу це займе, щоб ви встигли, щоб посилка вчасно добралася. Якщо ви будете пересилати посилку літаком, то це вам займе 14 днів, тобто 2 тижні. А якщо ви будете пересилати кораблем, то посилка вам займе аж до 2 місяців. Вас, напевно, цікавить, що зараз, іменно зараз, найчастіше відправляють в Україну, тому що свята і так далі. Зараз дуже багато людей відправляють різну електроніку, такі речі, як планшет, навушники і телефони. І через MEEST можна переслати мобільний телефон як новий, так і БУ. І телефони можна переслати літаком, але дуже-дуже важливо, щоб телефон був запакований і люба електроніка окремо від інших речей. Тобто цукерки разом з телефоном не бажано пересилати і не можна пересилати. Вас, напевно, цікавить, чи можна переслати генератор або павербенк в Україну, тому що зараз часто світло виключають, деякі люди взагалі не мають світла, на жаль, і це дуже необхідні речі. Так, генератор можна переслати, але тільки виключно морем. Але треба пам'ятати, що в Канаді та Україні різні стандарти напруги та частот, і тому дуже часто канадські генератори не працюють в Україні. Powerbank, з іншого боку, можна відсилати літаком без жодних проблем, і це, до речі, дуже хороша річ і любому допоможе зараз в Україні. Давайте тепер поговоримо, як можна переказати кошти через MEEST. Через MEEST можна переказати кошти на відділення Приватбанку чи Авалю. І при цьому вам не потрібно мати фізичної картки або банківського рахунку. І це дуже-дуже зручно. Також MEEST має дуже хорошу функцію, де ви можете переказати ваші гроші кур'єром, і кур'єр доставить ваші гроші Вашим рідним чи друзям прямо до них додому. Надіслати кошти можна через портал MEEST або в офісі MEEST. Якщо ви пересилаєте гроші через портал MEEST, то ви можете переслати до 700 канадських доларів. А якщо ви прийдете в офіс MEEST, то ви можете переслати до 400 тисяч гривень. Це приблизно виходить десь 10 тисяч канадських доларів на особу. Якщо ви надсилаєте кошти зразу до банку, то ви можете тільки їх забрати в американській валюті. А якщо ви виберете опцію кур'єром, то ви зможете отримати ваші гроші в трьох різних валютах: в українській валюті, в американській валюті та канадській валюті. Це вже вам буде вибирати. Вас, напевно, зараз цікавить, чи є якась акція, чи є якісь скидки, знижки. Так, зараз є в них знижка 15%, яка буде діяти до 31 грудня. Зараз я вам прочитаю, що треба зробити, щоб отримати цю знижку. Треба зареєструватися на порталі MEEST, оформити посилку онлайн та відправити через будь-яке відділення Canada Post. Під час реєстрації та оплати посилки людина видруковує штрих-код, клеїть його на посилку та потім віддає в будь-яке найближче відділення Canada Post. До речі, знижку на відправку посилки можна буде використовувати пізніше для охочих. Знижка діє лише на першу зареєстровану посилку на порталі MEEST. Вас, напевно, цікавить таке питання. Якщо немає офісу MEEST біля вас або близько біля вас, чи ви можете послати посилку в Україну чи Європу? Так, ви можете. Ви можете послати це і зробити це через Canada Post, а Canada Post є майже всюди в Канаді. Що вам для цього треба зробити? Вам треба зареєструватися на порталі MEEST, оформити вашу посилку, оплатити її, потім запринтувати штрих-код і потім цей штрих-код наклеїти на вашу посилку і віднести до відділення Canada Post. Також MEEST дає чудову можливість допомогти українцям, які зараз знаходяться в умовах війни на Україні. Ви можете придбати спеціальні продуктові набори для вашого друга, родича чи знайомого, чи навіть для організації. У них є три види наборів: базовий, асорті або дитячий. Одного такого набору на дорослого вистачить аж на 14 днів. А якщо ви виберете дитячий food box, наприклад, то його вистачить на 10 днів. Я залишу посилання внизу під відео на веб-сайт, де ви зможете дізнатися трошки більше інформації про ці food box и. Тому перейдіть собі, почитайте і для себе все знайте. Прийшов час тепер поговорити про ціни. Скільки ж коштує прислати посилку?
Є дуже зручна така функція, такий калькулятор, який ви бачите зараз на екрані. І тут можна собі самому побавитися трошки з цінами і приблизно знати, скільки буде вам коштувати ваша персональна посилка. Все буде залежати від того, чи ви хочете морем переслати, чи літаком, розмір вашої посилки, вага вашої посилки, в яку країну, звичайно, ви плануєте переслати вашу посилку. Тому рекомендую вам самим туди зайти. Все лишу внизу під описом в цьому відео, щоб ви могли собі перейти, самі ввести всі дані вашої посилки і дізнатися для себе, скільки вам буде коштувати ця посилка. Прийшов час закінчити це відео, друзі. Дуже вам дякую, що ви мене послухали. Дякую, що ви додивилися відео до кінця, і надіюся, що це вам допоможе або через мене допоможе комусь іншому в Україні, що ви зможете переслати посилку чи гроші. І справді MEEST – це дуже хороша і добра організація. Тому переходьте за посиланнями, і вони вам допоможуть доставити вашу посилку вашим рідним. Бажаю всім гарного дня, бажаю мирного неба над нашою любною Україною і до наступних відео з вами.